Величезні язики полум'я охопили Москву. Рятувальники і спецтехніка не справляються. Місцеві чують нові вибухи. Завод із небезпечними речовинами розірвався у всіх на очах та добряче налякав москвичів. Окупанти вже почали скаржитися на дивний запах, та, схоже, це лише початок. Паралельно Зе Ес У завдали низку ударів по країні окупанті із не менш вражаючими наслідками. Про все це будемо з вами говорити далі, про подробиці останніх бавовняних подій на території Ер Еф і в тимчасово окупованих територіях України. Вітаю вас, глядачі! Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Біля Москви у Балашисі вибухнули і горять загадкові склади і завод в промзоні. Така неймовірна пожежа почалася у північній промзоні на вулиці Зірковому. Як стверджується, страшний інцидент стався на хімічному заводі. На відео з місця видно великий стовп диму, чутні звуки вибухів. До гасіння залучили вертольоти, повідомляли РосСМІ із посиланням на ем ен ес Російської Федерації. Як повідомлялося, накрило дослідний хімічний завод. І слід зазначити, що подібні інциденти можуть не пройти безслідно. Із вибухом повітря може потрапити величезна кількість токсичних речовин. Якщо серед них будуть небезпечні речовини, то вони можуть поширюватися за напрямком вітру, і ця хмара може накрити цілі райони, де проживають десятки чи сотні тисяч людей. Ну і між тим, сили головного управління розвідки атакували новий величезний склад вибухових речовин Ер Еф. Про це повідомила низка українських медіа з посланням на джерело у ГУР. За твердженням співрозмовника журналістів, на складі, зокрема, зберігався піроксиліновий порох, бездимний порох, що саме використовується в боєприпасах стрілецького озброєння, артилерійських систем та окремих ракетних двигунах. Джерело у ГУР посилається також на повідомлення в місцевих соцмережах, за якими тамтешні жителі чули гучні вибухи, після чого до місця подій прямували пожежні машини та карети швидкої допомоги. Ну а тим часом у Краснодарському краї Росії прогриміли вибухи. Спочатку в Ільському Краснодарському краю після атаки Бе Пе Ел А виникла пожежа в районі ен пе зе, ну а потім дрони вразили електричну підстанцію Кропоткін. У частини місцевих жителів зникло світло. У ес ем те Ільський підірвано будинки. Зазначимо, що насамперед у селищі розташований Ільський ен пе зе, який раніше вже неодноразово атакували українські дрони. І як дописував телеграм-канал Астра, після атаки Бе Пе Ел А в Кропоткіно загорілася електропідстанція триста тридцять кіловат Кропоткін в районі залізниці. Пізніше в оперштабі Краснодарського краю повідомили, що у промзоні Кропоткіна через падіння Бе Пе Ел А сталася пожежа на трансформаторній підстанції. Про масштабні вибухи на Ерефії також розповів і військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте його послухаємо.
На Российской Федерации, вот когда мы начали выносить, конкретно выносить нефтеперерабатывающую отрасль российской экономики, там активи... и, во... и военно-промышленный комплекс, там активизировались и железную дорогу, кстати, партизаны. Очень много, оказывается, среди граждан Российской Федерации, очень много желающих тех, кто бы развалить путинский режим. И народ активно участвует в, в подрывной, диверсионно-подрывной деятельности, скажем так. Сегодня ночью на территории депо Сыктыв, Сыктывкар, это республика Коми, был подожжен локомотив эр жэ дэ.
Это тепловоз. Партизаны подожгли тепловоз ТЭП семьдесят номер четыреста пятьдесят пять. Видите, они даже, они даже записали номер и сфотографировали этот тепловоз. Так вот, они разбили стекло и бросили в кабину локомотива бутылку, бутылку с зажигательной смесью. Ну, наши средства массовой информации, если раньше мы говорили, это коктейль Молотова, то теперь шутят, что это Бандера смузи. Ну, я думаю, что лучше оставить коктейль Молотова, потому что это партизаны, рашистские партизаны. Они борются против Путина, а не, а не за нас. Вот так бы я сказал. Просто на данном этапе наши цели совпадают. Они параллельно движутся, движутся. Мы к развалу движемся к развалу Российской Федерации, и они тоже стараются его ускорить, дабы снести режим Путина.
У той же момент цікаво, що пожежу біля будинку Путіна після падіння дрону не можуть загасити вже довгий час. Над його гасінням вже декілька днів працюють понад чотириста фахівців та сто дві одиниці техніки, у тому числі літак «Амфібія», Б двісті Ч С, Іл сімдесят шість, а також два вертольоти Мі вісім, повідомляє Deutsche Welle, цитуючи Ем Ен Ес Росії. Пожежа, що спочатку спалахнула в районі селища Криниця, охопила площу в сорок два гектари. Пізніше її вдалося локалізувати до тридцяти дев'яти гектарів. Всього за десять кілометрів від Криниці знаходиться мис Ідокупас, де, за даними розслідування Еф Бе Ка, знаходиться палац, власником якого називають російського диктатора Путіна. Одне вогнище загоряння, як стверджує The Insider, знаходиться менш ніж за кілометр від виноробні Володимира Путіна «Криниця», ще одне за чотири кілометри від палацу Путіна. Цікаво, що росіяни не поспішають відновлювати знищення ен пе зе. Російським нафтовим компаніям вигідніше транспортувати нафту на імпорт, ніж продавати всередині Росії. І про це розповів директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Систему нафтопереробки забезпечення Р Ф має тридцять чотири великих нафтопереробних заводи та сто тридцять заводів малої та середньої потужності. Загальні потужності переробки цих заводів складає понад двісті сімдесят мільйонів тонн нафти на рік. Глибина переробки складає в середньому вісімдесят п'ять відсотків. Окрім того, найбільшою компанією у світі з транспортування нафти є Транснафта, яка має довжину тільки магістральних газопроводів п'ятдесят тисяч кілометрів та вісімнадцять тисяч кілометрів нафтопродуктів, а також об'єм резервуарного парку двадцять чотири мільйони метрів кубічних. Тобто це колосальна масштабна система. Ми б'ємо по нафтоперекачувальним системам, а їх в росіян п'ятсот. Тому, щоб зменшити можливості цієї системи, ці удари мають бути системними, пояснив Омельченко. Експерт також наголосив, що дефіцит пального на території Р Ф пов'язаний із проблемами в бюджеті і державним врегулюванням цін на нафтопродукти. Росія не поспішає відновлювати нафтопереробні заводи, які зруйнували або пошкодили удари Сил оборони України. Їм не потрібно поспішати, оскільки нафтовим компаніям в Росії вигідніше транспортувати нафту, ніж продавати на внутрішньому ринку. Окрім того, по Росії зник дев'яносто п'ятий бензин. Головною причиною є те, що скільки його виробляють, стільки ж його і споживають. Щодо дизельного пального, то його виробляють у два рази більше, ніж споживається.
Також дуже цікаво, що дефіцит є на Курилах і у Хабаровському краї, хоча там є ен пе зе, і наші дрони туди не дістають. І причина цього полягає у величезному дефіциті російського бюджету і регульованих цін на нафтопродукти на а зе ес, додав він. І хоч удари по російській нафтопереробці не призведуть до паливного колапсу, але вони виснажують ресурси країни-агресора. Про це на брифінгу в медіа-центрі «Україна» заявив директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. Він зауважив, що літні місяці у деяких регіонах Росії традиційно спостерігався дефіцит бензину, і в результаті ударів по ен пе зе цьогоріч список таких регіонів розширився. Але давайте будемо реалістами. Росія є одним із найбільших виробників нафтопродуктів у світі. Дизельного пального вони виробляють вдвічі більше, ніж потребують, сказав Куюн. Експерт звернув увагу на те, що дизель є основним пальним для армії, промисловості, агросектору, а також основною статтею експорту країни-агресора. Не треба чекати, що там відбудеться колапс, але ці операції є дуже успішними як елементи війни на виснаження. Це нанесення величезних збитків державі-агресору. Вона буде змушена витрачати гроші на, не на війну, а на відновлення потужностей ен пе зе, наголосив Куюн. За його словами, саме це і є на сьогодні основною задачею – збільшити ціну війни для Росії. Водночас експерт звернув увагу на удари по нафтоперекачувальних станціях. Впевнений, що це дуже вдале рішення у контексті нанесення ворогу максимальних збитків. Росія живиться експортом нафти, і саме блокування насосних станцій дуже ускладнить цей експорт. Це напряму б'є по грошах агресора, підкреслив експерт. Окрім того, для руйнування нафтоперекачувальної станції потрібні менші витрати засобів повітряного нападу, ніж для завдання масштабної шкоди ен пе зе. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось вже незабаром. До зустрічі в наступних випусках.